Послухайте казочку «Зайчик-побігайчик і котик Мурчик». А написала казочку Аделя Григорук. Жило було собі зайченя. Воно мешкало не в лісі, а в невеликому чагарнику. Зелений яворовий кущ був для нього і домівкою, і схованкою від сердитих собак, що час від часу гавкали десь поблизу. А густа тернина навколо робила його хатку непомітною для чужих очей і майже неприступною. Зайченя жило саме. Зла пригода розлучила його з сім'єю. А було це так. Однієї днини зайченя разом з братиками і сестричками бавилося біля потічка, плигало і перекидалося. Усім було весело, гріло сонечко, повівав легенький вітерець, в небі радісно співав жайворонок. Мама готувала обід. Татко мав ось-ось прийти і принести гостинець, червону морквочку. Зайченята ще ніколи не їли моркви і не знали, яка вона. Але з татусевого вигляду зрозуміли, що це дуже смачні ласощі. Бо чого б тоді татко так задоволено заплющував очі і прицмокував язиком? «А де ви, мої маленькі збитошники?» – пролунав татків голос. Побігайчик першим почув його і кинувся назустріч. І тут, зовсім несподівано, щось оглушливо бабахнуло. Побігайчик перелякано скрикнув. Він побачив, як татко високо підстрибнув, перекинувся у повітрі і опустився в траву. А потім притиснув вуха до голови і прожогом кинувся у протилежний від побігайчика бік. Побігайчик чув, як заливається гавкотом собака, гупають чиїсь важкі кроки, як кличуть маму його братики і сестрички, але зрушити з місця не міг і лежав, мов би прикипівши до землі. Нарешті все вщухло. Побігайчик отямився і почав розглядатися довкола.
Поблизу нікого не було. Ні татка, ні мами, ні братиків, ні сестричок. Побігайчик кинувся в один бік, у другий. Він кричав, плакав, але його ніхто не чув. Тоді він пустився йти, куди очі дивляться. Так прибився до зелених кущів. Стомлений і заплаканий, заховався в пусте плетиво яворового гілля і заснув. Ще кілька днів Побігайчик сподівався, що всі знайдуться і вони знову заживуть великою дружною сім'єю. Аж якось уранці сорока, яка прилетіла з новинами, розповіла про хороброго зайця, який урятував свою сім'ю від мисливця і собаки. Побігайчик одразу зрозумів, що це його татусь. «Тітонько сороко», – наважився він подати голос, – «а чи не знаєте ви, де зараз цей сміливець?» «Ні, не знаю, не знаю, голубчику». «А може, знаєте, куди подалася його сім'я?» «Скрекеке, малий, я б і сама хотіла про це довідатися». Побігайчик зітхнув. Що ж, подумав він, принаймні тепер знаю, що всі живі, а це найголовніше. І Побігайчик став жити сам. Він навчився знаходити їжу, побудував хатку, гарно причепурив її, а довкола посадив квіти. Хай тішить очі і йому, і пташкам, що жили в гніздечках посеред зеленого листя. До квіток прилітали веселі бджілки по мед, навколо кружляли в таночку барвисті метелики. Проте Побігайчик часто сумував, згадуючи рідну сім'ю. Якось зранку Побігайчик вертався від джерельця, з якого брав водичку. І тут, перед своїм кущем, на стежиці, побачив, як хтось лежить, скрутившись пухнастим клубочком. «Ти хто такий?» – здивовано запитав він. «Я котик Мурчик. А ти хто?» «А я зайчик-побігайчик. Чого тобі тут треба?» «Нічого. Я живу недалечко. От і пішов прогулятися», – відповів Мурчик. «А ти де живеш?»
Тут і живу, не зовсім привітно відповів зайчик. Але Мурчик мав такий лагідний голос, та й сам був невеличкий, як і побігайчик. Тому зайчик тут же заспокоївся. Вони розговорилися і не помітили, як сонечко сягнуло полудня. Ой, похопився Мурчик, піду я, бо мама буде сваритися. Зайчик посмутнів. Йому шкода було прощатися з новим другом. А можна мені прийти до тебе завтра? Запитав Мурчик. Зайчик аж засяяв від радості. Звичайно, друже. Так вони потоваришували. Кожного дня Мурчик приходив до побігайчика. Вони разом ходили по воду, поралися біля квітів, а потім гралися в квача. Тітонька сорока спочатку недовірливо придивлялася до Мурчика, але скоро полагідніла. А чого ж? Веде себе гарно, до гнізд не лізе, пташенят не кривдить. Нехай приходить, зайченяті веселіше буде. Якось Мурчик сказав: Ходімо до нас. Мама дуже хоче з тобою познайомитися. Зайчик злякався. Я не піду. Там собаки, вони гавкають. Е, махнув хвостиком Мурчик. Нехай собі гавкають скільки хочуть. Всі собаки прив'язані на ланцюгу і нас не дістануть, не бійся. Побігайчик зважився. Він ішов услід за Мурчиком і намагався не думати про собак. Нарешті вони підійшли до великого саду, з якого виднівся будинок під червоною покрівлею. На подвір'ї було гамірно. Хтось голосно сміявся, з вікна лилася музика, собачого гавкоту чути не було. Але враз пролунало протяжне «Кукуріку!» І хтось гучно залопотів крилами. Зайчик присів. У нього схвильовано забилося серце. Я далі не піду, прошепотів він. Чого ти? Ходімо, тягнув його Мурчик. Покладися на мене. Ледве переступаючи ногами, побігайчик поплівся за другом. Мамо, мамусю, загукав Мурчик. Дивися, хто до нас прийшов. Перед побігайчиком з'явилася велика біла кішка, Мурчикова мама. Вона була така гарна, усміхнена, привітна, що побігайчиків страх умить кудись щез.
Він чемно вклонився і привітався. Який вихований у тебе друг, сказала Мурчикова мама. Ну, ходімо до нашого дому, я вас почастую чимось добреньким. Ой, якими смачними були і білий хлібчик, і молоко, і картопелька. Зайчик ще ніколи такого не куштував. А наприкінці обіду Мурчикова мама принесла ще одну страву. Це морква, сказала вона. Знаю, що зайчики її дуже люблять. Побігайчик умить посмутнів. Він згадав татка, маму, і сльози рясно закапали з його очей. Що з тобою? Перелякалися Мурчик і його мама. Чого ти плачеш? Хлипаючи, Побігайчик розповів обом сумну історію свого життя. Мурчикова мама витерла йому сльози, лагідно пригорнула до себе і сказала: У мене є синок, Мурчик, а ти будеш його братиком. Хочеш? Побігайчик лише тріпнув вушками, бо від щастя не міг мовити й слова. Відтоді вони стали нерозлучними. А одного разу Мурчикова мама повела Побігайчика на город. Оце, сказала вона, бурячок, це капусточка, а ось рядочок моркви. Коли хочеш, можеш доглядати за ними, а восени збереш урожай. Звичайно, Побігайчик погодився. Він завзято полов і поливав свою грядку, пильнував, щоб ніякі шкідники не нищили городину. І тихо тішився, адже знайшов добрих і вірних друзів, які стали йому сім'єю. А Мурчик з мамою пишалися, що Побігайчик такий тямущий і працьовитий.